Вітаю, мої дорогі! Дуже рада, що ви сьогодні зі мною. Бажаю вам тепла в хатах, спокою в серцях і щоб кожен день приносив трішки радості навіть у важкі часи. Нехай щастя заходить у ваші доми, а страхи та тривоги обходять стороною. Давай подивимось, що карти нам скажуть про ті загрози для ГЕС, чи стали вони сильніші, чи то все більше страхів, ніж правди. Перша карта – сімка мечів. Ой, то карта хитрощів, підступу і такого, знаєш, що хтось тихцем щось мутить. Тут може бути, що ворог справді шукає якісь нові ходи, може планує якусь е, несподіванку, десь пробує знайти слабке місце, то як злодій, що тихцем підкрадається не прямо, а боком. Друга карта – імператор. От карта е, уособлює керівництво Росії, імператор віддав наказ, тобто небезпека є. Карта каже, що можна не встигнути реагувати на несподівані хитрощі ворога. І якщо щось піде не за планом, наслідки будуть серйозні. Третя карта – повішений. А то дуже цікаво, вона про затримку, про те, що ситуація зависла. Ні туди, ні сюди. Може бути, що загроза є, але її реалізація ніби відкладена, ворог завис у своїх планах або щось його стримує. Ну, що я можу сказати загалом? Загрози ніби є, ворог тихцем шукає можливість, але сильнішою вона наразі не стала. Наш захист тримається, і багато планів ворога зависло у повітрі. Так що, люди добрі, не треба панікувати, бути уважними, але без страху. Карти показують стабільність і стримування. Такс, давайте е, глянемо, що карти нам скажуть про ті наступальні дії ворога на Донеччині, бо там зараз тяжко, і кожен день новини не з легких. Е, перша карта – страшний суд. Ой, то карта дуже серйозна. Вона означає, що зараз відбувається такий собі переломний момент. Може бути, що ворог намагається щось вирішити раз і назавжди, тисне, пробує відновити старі позиції, хоче гучних результатів. То як момент розплати або великої зміни кожен отримує по заслузі, але й боротьба гостра. Друга карта – король мечів. То карта е, холодного розуму, стратегії, наказів. Тут чітко видно, що ворог діє по плану, є там командири, що зараз приймають дуже продумані рішення. Але е, разом із тим, то ще й жорстка енергія, без емоцій. Е, все робиться різко й твердо, е, цілеспрямований натиск. Е, третя карта – лицар кубків. Ой, цікаво, е, бо після таких двох жорстких карт е, лицар кубків приносить трохи м'якшу енергію. Він показує, що за цим всім може стояти певна ілюзія або гра, Ворог може показувати щось одне, а насправді мати інші наміри. Десь може бути фальшивий рух, відволікаючий маневр, а не справжній прорив. На Донеччині зараз момент напружений, ворог пробує посилити тиск, діє по плану, але в його діях є й певна театральність. Не все так, як виглядає зовні. Карти кажуть, наступ триває, але то не щось нове чи непереборне. Наші стоять, і ситуація під контролем, хоч і тяжка. Так що тримаємось, бо правда за нами. Тепер подивимось, що карти нам скажуть про ту ситуацію з отопленням на Київщині. Чи буде тепло в оселях у листопаді, чи знов будемо кутатись у ковдри й гріти чай сто разів на день. Перша карта – королева жезлів. О, то дуже добра карта. Вона про силу, впевненість і керування ситуацією. Тут показує, що люди, відповідальні за опалення, діють активно, тримають руку на пульсі, все робиться завзято. Жінка та енергія – це як сама Україна, що не здається й у холод не замерзне. Є тепло, є рух, є контроль. Друга карта – дев'ятка жезлів. А то вже говорить, що хоч і тяжко, але стоїмо. Є напруга, є втома, якісь локальні проблеми будуть, десь порив, десь затримка. Люди готові триматись до кінця, не здатися навіть при труднощах. Карта стійкості. Е, так що боротьба буде, але тепло не зникне повністю. Третя карта – зірка. Ой, а то просто благословення з неба. Карта надії, відновлення й світла. Вона каже, що після всіх тих зусиль і напруги все налагодиться. Тепло прийде, система витримає і людям стане легше. Може, не ідеально, але душа відчує спокій, бо головне, що надія є і вона справджується. Київщина триматиметься достойно. Так, буде не просто десь щось треба буде підлатати, е, потерпіти, е, але е, тепло в домівках е, буде. І зірка тут як знак від Всесвіту, усе налагодиться, світло й тепло повернуться, і з Божою поміччю зиму переживемо. Давайте подивимось, що карти нам скажуть про те, чи дасть Європа Україні в оренду патріоти, аби небо наше берегти. Бо то питання важливе, всі ми чекаємо, аби ті ракети не літали. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ой, тут видно велику боротьбу, суперечки, кожен тягне в свій бік. То карта про політичні дискусії, коли всі щось кажуть, але до спільної згоди важко дійти. Може бути, що всередині Європи йдуть розмови, хто, як, коли й кому дати, але рішучості поки нема. То як купа людей у сварці, всі мають свою правду, але поки лиш балачки. Друга карта – сила. А то вже добре. Вона каже, що Україна тримається, показує свій характер і вплив.
Ми заслужили довіру і потрохи схиляємо союзників до рішучих кроків. Сила – це е, карта е, терпіння, впевненості, жіночої мудрості. То означає, що ми своєю стійкістю змушуємо інших діяти, навіть якщо вони й не дуже хочуть. Третя карта – п'ятірка мечів. Е, а то вже трохи насторожує, бо вона говорить про хитрість, про е, нечесну гру або е, про ситуацію, де хтось виграє, а хтось лишається ні з чим. Може бути, що нам дадуть щось частково або на певних умовах, що не зовсім вигідні. Можуть, наприклад, затягувати процес чи пропонувати заміну замість Петріотів. Е, Європа е, балакає, радиться, свариться, але потрохи рухається в наш бік. Е, рішення буде непросте, з умовами й компромісами, але якийсь крок у бік допомоги таки буде. От тільки не факт, що то будуть саме ті петрі, петріоти. І е, е, не факт, що швидко, е, карти кажуть, там дорога важка, але сила на нашій стороні, тож тиснути треба далі. Давайте глянемо, що карти нам скажуть про те, чи отримає Україна ті перехоплювачі кабів, бо то зараз дуже важливо, щоб наші міста могли захиститися від тої зарази, що летить з неба. Перша карта – королева мечів. О, то дуже розумна і рішуча енергія. Карта про людей, які думають головою, а не емоціями. Тут показано, що рішення по цій темі вже обговорюються на високому рівні. Це може бути або союзниця України, або представниця якоїсь країни, котра реально підтримує нас. Королева мечів е, діє твердо, логічно і не терпить дурниць. То означає, що справа рухається по розуму, не просто балачки. Друга карта – шістка пентаклів, а то дуже добрий знак. Вона символізує допомогу, обмін, коли сильніший дає слабшому підтримку. Тут видно, е, що буде надано ресурси е, чи е, технології. Може, не все й не зразу, але підтримка матеріальна таки буде. Карта буквально говорить, отримаєш своє, але в межах скільки можуть дати. Тобто частково, але таки дадуть. Е, Третя карта – лицар мечів. А то вже швидкий рух. Карта каже, що процес піде раптово, можливо, навіть несподівано швидше, ніж ми думаємо. Лицар мечів – то енергія рішучих дій, ривка вперед, коли вже не балакають, а роблять. Ну, що я можу сказати загалом? Карти дуже добрі, Україна отримає засоби проти кабів, може, не одразу в повному обсязі, але процес уже пішов. Є розумні союзники, є реальна допомога, і рішення буде прийнято швидше, ніж хтось чекає. Так що, тримаймося, бо небо поступово стане безпечнішим.
Давайте глянемо, мої дорогі, коли ж та біда трохи стихне, коли ті обстріли почнуть спадати, е- бо вже всі виснажені тим тривогами, хочеться бодай трохи спокою. Е- перша карта правосуддя. О, то дуже серйозна карта. Вона про баланс, відплату і справедливість. Вона каже, що на небі все записано, е, кожен отримає м, своє. І тут видно, що ситуація поступово вирівнюється, прийдуть рішення на міжнародному рівні, які вплинуть на ворога. Може бути якась домовленість, санкція або серйозне рішення союзників, що поставить агресора у рамки. Але то не миттєво, то процес, що потребує часу і тверезих дій. Друга карта – туз жезлів, а то вже знак нового етапу, нового імпульсу. Вона показує, що після того, як ситуація трохи вгамує свій хаос, почне е, діяти е, нова енергія, може з'явиться нова зброя, або союзники активніше підключаться до захисту. Це карта дії, руху вперед, початку нового циклу. Тобто тенденція до зменшення обстрілів почне з'являтись саме тоді, коли з нашого боку підуть сильні ініціативи. І третя карта – король жезлів. Ой, то дуже потужна карта лідерства і контролю. Вона говорить, що Україна все більше бере ситуацію у свої руки, керує, а не реагує. Це момент, коли ми вже не просто відбиваємось, а маємо силу діяти стратегічно. То означає, що зменшення обстрілів буде тоді, коли ініціатива перейде на нашу сторону, і то вже не за горами. Карти показують, що повне затихання обстрілів не відразу, але перші ознаки спаду е, можна буде е, відчути вже ближче до того моменту, коли союзники й Україна зроблять спільний рішучий крок. То десь середина або друга половина зими. Справедливість прийде, ворога поставлять у рамки, і вже тоді повітря стане тихіше. Так що тримаємось, світло переможе і небо теж очиститься. Давайте глянемо, що карти нам скажуть про е, Куп'янський напрямок, бо там, Боже милий, важко, е, люди в тривозі, фронт дихає напругою. Подивимось, що буде до кінця листопада. Перша карта – дев'ятка мечів. Ой, то карта тривог, безсонних ночей, страхів і тяжких думок. Видно, що ситуація справді важка, багато втрат, нервів і в повітрі напруга. Там люди живуть, як на пороховій бочці, постійно чекають на щось. То говорить, що ворог не відступає, тисне, а наші дуже виснажені. Але пам'ятаємо, дев'ятка мечів – то часто більше страх, ніж реальність. Друга карта – сімка мечів. А то карта хитрості, маневрів, коли хтось діє не напряму.
Тут видно, що ворог буде пробувати заходити боком, десь обманом, десь фальшивими наступами, щоби відволікти увагу. Е, То е, не прямий прорив, а скоріше спроби підкрастися, знайти шпаринку. Е, але наші вже знають ті прийоми. Не вперше ж, то як шахова партія, де ми вже вгадуємо його хід наперед. Третя карта – помірність. І от то найголовніше. Бо вона символізує стабілізацію, вирівнювання і спокій після бурі. Помалу, крок за кроком, ситуація буде вирівнюватись. Карта каже, що до кінця листопада лінія фронту стане більш стабільною, е, без е, різких змін. Не мир, але певна рівновага. То як глибокий вдих після довгої тривоги. Ну, що я можу сказати? Люди добрі. До кінця листопада е, на Куп'янському напрямку ще буде важко, особливо на початку, нерви, напруга, ворог хитруватиме. Але потім усе трохи стабілізується. Помірність каже витримати, не зламатися, бо спокій потрохи вертається. Ворог не зможе прорвати, хоч і пробуватиме. Так що тримаємось, світло вже ближче, ніж здається. Давайте, мої дорогі, подивимось, що карти скажуть, чи закінчиться війна в Україні до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. В новинах різне говорять, може, що знають таке, що від нас приховують. Дивимось. Перша карта – королева мечів. Вона показує холодну, розумну силу, але без емоцій. Тут видно, що навіть якщо переговори е, і будуть, вони будуть жорсткими і е, безкомпромісними. Рішення прийматимуться не для людей, а для вигоди сторін. То не мир за покликом серця, а розрахунок, де ми можемо залишитись у програші. Друга карта – лицар мечів – це енергія швидкого, рішучого руху, але разом із тим і хаотичного, небезпечного. Вона показує, що бої ще триватимуть і кінець війни не буде спокійним. Є ризик різких ескалацій до середини зими. То не легкий тихий фініш, а різкий удар, який може ще більше ускладнити ситуацію. Третя карта – десятка пентаклів. Здається доброю, але в цьому контексті вона показує, що повний мир буде лише після великих втрат і руйнувань. Карта радості і стабільності приходить тоді, коли пройдена важка дорога, коли багато зруйновано і пережито. То означає, що до п'ятнадцятого січня війна не закінчиться остаточно, можливо, будуть якісь тимчасові угоди чи пауза, але спокій і стабільність ще не прийдуть. До п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року війна не закінчиться. Бої будуть продовжуватись, рішень важких чекати, а справжній мир прийде пізніше через страждання та втрати. Тож тримайтеся, люди добрі, готуйтеся до важких місяців і пам'ятайте, терпіння і стійкість зараз наша зброя.
Давайте глянемо, що карти нам скажуть про те, чи готова Росія припинити війну дипломатичним шляхом. Бо то питання тяжке, і серце кожного нашого чекає бодай якогось просвідку. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ой, то чиста сварка, боротьба, коли кожен доказує своє і, і ніхто не хоче поступатись. Карта каже, що всередині самої Росії розбрат, суперечності, багато голосів, але жодної єдності. Хтось хоче миру, хтось штовхає на нову агресію, то хаос і тиск. Ніхто там не має чіткого плану. І про щирі наміри закінчити війну поки не йдеться, кожен лише тягне ковдру на себе. Друга карта – паж жезлів, то енергія початківця. Може означати, що час від часу Москва пробує кинути пробну фразу, мовляв, а може переговори, але без серйозності. То не справжня дипломатія, а скоріше гра на публіку, тестування реакції. Як дитина, що махає прапорцем, але не розуміє, що за ним стоїть. І третя карта – десятка мечів, ото вже кінець. Карта болю, поразки, коли все падає донизу. Вона каже, що Росія піде на дипломатію тільки тоді, коли сама опиниться в стані повного виснаження, коли вже не матиме сил продовжувати. То буде не добровільний мир, а вимушений. Карта показує, що спочатку вони дійдуть до дна і лише тоді почнуть шукати вихід. Наразі Росія не готова до е, справжніх мирних переговорів, вони ще борсаються у своїй гордині і агресії. Але час і втрати зроблять своє. Десять мечів кажуть, що їхня впертість зламається. І е, дипломатія таки прийде, але не зараз. То буде тоді, коли їхня сила впаде і правда стане очевидною навіть їм. Так що поки ще боротьба, але кінець їхнього опору уже не за горами. Давайте глянемо, мої любі, що карти кажуть про те протистояння Путіна і Трампа, і чи воно якось вплине на мир в Україні, бо то питання всіх нас хвилює, серце болить за нашу землю. Перша карта – Верховна Жриця, карта таємниць, прихованих намірів і мудрості. Тут видно, що все ще дуже багато непублічної інформації, секретних ем, домовленостей, інтриг. Ніхто нічого прямо не каже, всі грають е, свої карти тихо. Е, карта каже, що процес ведеться, але він не на виду, і звичайна людина ще довго не дізнається, що відбувається насправді. Друга карта – четвірка мечів. А от ця карта паузи і відпочинку після боротьби. Тут показано, що конфлікт на верхівці, е, затища, очікування, обдумування планів.
Ніхто не робить різких рухів, всі чекають на зручний момент. Тобто, насправді, активних рішень щодо миру поки немає, все зависло у повітрі. Третя карта – вежа. Ой, а то вже дуже сильний знак. Вежа каже про руйнування, несподівані потрясіння, коли старі системи та домовленості падають. Тут бачимо, що протистояння може закінчитися дуже різко, навіть катастрофічно для когось із сторін. І мир для України не прийде просто так, а через сильні зміни, які можуть бути важкими та небезпечними. Ну, що я можу сказати загалом? Протистояння Путіна та Трампа поки ведеться тихо, обережно, без рішучих дій. Але кінець може бути несподіваний і сильний, і мир в Україні не прийде легко, то буде наслідок великих потрясінь і змін. Карти кажуть, не чекаймо легкого закінчення, тримаймося і готуймося до того, що доведеться проявити витримку та мудрість. А тепер прощаємось, але ненадовго. Тримайтесь, мої дорогі, вірте в себе і в нашу землю, бо сила є у кожному з нас. Бережіть себе, любіть своїх близьких і пам'ятайте, навіть у темряві завжди є світло. До нових зустрічей! Обіймаю всіх сердечно!